Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. На каналі я навчаю, як взаємодіяти з божественними енергіями і отримувати духовну допомогу у вигляді зцілення, підтримки, підказок і настанов для подальшого розвитку від ангелів, архангелів і вознесених майстрів. Тут відбувається глибока енергетична робота, до якої має бути готова ваша свідомість. Бог, який є єдиним життям, є абсолютною єдністю, і ми є творці по своїй природі. Будь-яка людина, яка усвідомлює духовність, могла б творити чудеса подібно до Ісуса. Люди, які розуміють Бога, позбавлені его-принципу, вони є христосвідомими учнями. І я разом з вами, як духовний провідник, навчаюся розвивати свою духовну майстерність. Чим більше я передаю знань, тим більше вони розкриваються в мені. Це універсальний принцип, який відображає постійну циркуляцію енергії у Всесвіті. Кожен наш вчинок, думка чи слово є частиною цього процесу. І коли ми віддаємо свою енергію, будь то через добрі справи, слова підтримки або матеріальну допомогу у вигляді благодійності, ми створюємо потік енергії, який завжди повертається до нас у відповідь. Чим більше ми віддаємо у Всесвіт, тим більше ми отримуємо. І це повернення енергії відбувається з вищих вимірів. І це збагачує нас на всіх рівнях – фізичному, емоційному та духовному. Дорогі, сьогодні я запрошую вас зануритись у світлий простір, освячений любов'ю та благословенням предків. Я створила для вас вівтар роду. На ньому 7 каменів символізують 7 поколінь, які стоять за вашою спиною, підтримуючи вас на шляху життя. Ваші батьки, дідусі, бабусі, прабатьки і далі у глибину часу є вашими коренями, вашою силою, мудрістю і захистом. Визнання і шанування всіх, хто був до нас, прийняття мудрості і сили нашого роду, збереження родових звичаїв, які передаються з покоління в покоління і створюють відчуття приналежності та стабільності, забезпечуючи емоційну підтримку для нащадків. Ви є продовження священного древа життя. Ви є світло, яке з'єднує небо з землею, минуле, теперішнє і майбутнє.
Ви той самий предок, який змінює все в своїй родовій лінії зараз. Ви той самий вогонь любові, через який очищується вся родова карма, і від вас тече золотий потік енергії до своїх предків, підживлюючи корені, і до своїх нащадків, зрошуючи пелюстки вашого родового дерева. Медитація «Вівтар семи колін роду» є священний акт єднання вас з енергією семи поколінь, і вона відкриває шлях до звільнення родової чаші від тягарів минулого, наповнюючи її світлом, любов'ю, вдячності і високих частот нового часу. Ми зростаємо і створюємо колективну свідомість світла. Ми зцілюємося від кармічних зв'язків і зцілюємо наші рода. До 2012 року, впродовж епохи риб, людство проживало період глибоких емоційних уроків. Енергія риб – це стихія води. І саме через воду, через почуття та глибокі переживання наші душі пізнавали світ. Наші предки проходили досвід через емоційні потоки, через біль, втрати, радощі, випробування і любов. Кожне покоління залишало у родовій чаші свій енергетичний відбиток, сліди прожитих почуттів, як світлих, так і тіньових. Так протягом тисячоліть ця чаша наповнювалася, і сьогодні у нашому енергетичному полі, в наших емоційних, ментальних та енергетичних тілах ми несемо приблизно половину всього родового досвіду. Ми відчуваємо хвилі пам'яті роду, радощі, страхи, образи, невисловлену любов, які передаються енергією. З переходом Землі у нову частоту, у епоху Водолія, відбувається очищення цих старих вод. Світло високих вібрацій пробуджує у нас пам'ять про істинне коріння, про те, що ми носії світла нашого роду. І саме через нас починається гармонізація, трансформація і зцілення усього родового дерева. Дорогі душі, займіть положення, сидячи або лежачи, щоб вашій спині було зручно і ви змогли розслабити все тіло. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих Затримайте дихання на декілька секунд і можете видихнути 4 повільні ніжні видихи. Зробіть ще раз глибокий вдих. Затримайте дихання на декілька секунд. Можете видихнути 4 ніжні повільні видихи. Зробіть ще один раз і відчуйте розслаблення у всьому вашому тілі. Добре. Дихайте, як ви звичайно дихаєте, і направте свою увагу на своє дихання. Це ваш Божественний Дух перебуває в цьому тілісному храмі. Як дух почуває себе тут? Ви єдині з ним. Ваш дух, ваш розум і тіло єдині в цьому моменті. Направте увагу в зону свого серця, сердечну чакру, якого вона кольору. Архангел Рафаїл поруч зараз з вами і показує божественну енергію зелено-смарагдового кольору, яка огортає ваше серце і зцілює його від травм вашого минулого досвіду. Серце – це ваш зв'язок з Богом. Відчуйте, як цілюще божественне світло наповнює ваше серце зараз, як потік божественної любові трансформує всі образи в енергію чистої вдячності за те, що ви є. Ваш дух говорить: я є, я істинно є, тут і зараз. Побудьте з ним наодинці, під ангельською опікою Архангела Рафаїла і Архея Марії. Уявіть, що від вашого серця вниз углиб землі спускається золотистий промінь. Він торкається серця Матері Землі. Від землі до вас починає підніматися потік ніжного теплого світла. Це енергія життя, це енергія ваших коренів, яка входить у вашу кореневу чакру і наділяє вас силою роду, створюючи навколо вас сяюче коло любові і захисту.
Подивіться, перед вашим внутрішнім зором з'являється простір вівтаря роду. Він світиться м'яким золотим сяйвом. На вівтарі стоять 7 міцних каменів, що символізують 7 колін вашого роду, ваших предків, хто йшов перед вами, несучи досвід, мудрість і уроки життя. Вони стоять у тиші, з любов'ю дивляться на тебе, а їхні серця світяться вогниками вдячності. І немає значення, чи вони знаходяться ще у втіленні, чи вони в духовному світі, чи вже переродилися у нове життя. Всі душі живі на небі і на землі. Ви відчуваєте, як ваше серце наповнюється глибокою пошаною. Дозвольте собі вимовити подумки. Я визнаю всіх, хто був до мене. Я дякую за досвід, який ви передали. Я приймаю лише світло, мудрість і світлу силу свого роду. Підходьте ближче до вівтаря. Перед вами з'являються дари землі, золоті зерна, калина, хліб, фрукти, овочі, чиста вода, вино, молоко. Це символ вдячності, любові за життя. Ви наближаєтесь до вівтаря. З кожним кроком ваше серце розкривається ще ширше, і ви підносите ваші дари на священний вівтар роду. Візьміть все, що бажає ваша душа, і передайте їх усім поколінням як знак пошани, єдності і подяки.
Відчуйте, як у відповідь від предків іде хвиля ніжного тепла. Вона торкається ваших долонь, входить у серце і розливається світлом по всьому тілу. Це благословення роду, яке прийшло до вас у священний момент єднання. Відчуйте, як ваші дари світяться на вівтарі золотим сяйвом. Це сяйво пробуджує в ваших 7 енергетичних центрах, чакрах пам'ять 7 поколінь. Вогонь на вівтарі починає світитися ще яскравіше, а зв'язок з вашим родом стає ще міцнішим. Перед вашим внутрішнім зором з'являється образ священного древа роду, його коріння у світлі предків, а вершина у небі, де сяє душа вашого вищого Я. Зробіть глибокий вдих і на видиху дозвольте розкритися вас родовому потенціалу душі, зцілюючи минуле, благословляючи теперішнє і відкриваючи шлях світлому майбутньому. Енергія піднімається, вона проходить через ваше серце, розкриває ваші дари, пам'ять, здібності, силу і місію. Ця енергія зміцнює ваш дух, бо ваші предки тримали стійкість і витривалість роду. Відчуйте, як з глибших поколінь іде хвиля золотого сяйва, розгортається, мов крила позаду вас. Вони обіймають вас своїм теплом. Ви стоїте у центрі цього сяючого поля любові і відчуваєте, як через серце проходить потік благословення семи колін. Промовте подумки або вголос. Я приймаю свій родовий потенціал і дозволяю йому розквітнути у служінні світлу.
Дякую своєму роду, дякую усім предкам, дякую Матері Землі, дякую небу. Вівтар роду завжди поруч з вами. Його енергія залишається в вас, як невидима опора, як золотий струм, що тече крізь вас. Зробіть кілька глибоких вдихів і видих. Несіть у собі вдячність і благословення свого роду. Обіймає вас серцем ваш духовний провідник Олімпія.